Вранці на вулиці Варшавській із автобуса випав сімдесятишестирічний чоловік. Це трапилося на вісімдесят четвертому маршруті.
Він не при їзді впав, він впав у відкриті двері. Двері так би не могли закритися, бо багато людей було. І він з тою тачанкою, я не знаю, чи то перша тачанка вийшла, чи він без поняття, я просто в зеркалі побачив, що всі повиходили, скоро казала не рухати, і скоро приїхала десь за дві, за три минути. Ми запали слово, і все.
Чоловік отримав травму голови. Його госпіталізували до лікарні Святого Пантелеймона. Наразі пацієнт у важкому стані, без свідомості, розповіла завідувачка відділення невідкладної допомоги Олена Шевченко.
Одразу було переведено на апарат штучної вентиляції легень. Пацієнт був оглянутий всіма суміжними спеціалістами та було проведено відповідний ряд обстежень. Було виявлено відкриту черепно-мозкову травму, забої лобної ділянки та було прийнято рішення госпіталізації у відділення інтенсивної терапії, де він зараз перебуває під наглядом фахівців. Наразі робимо все можливе для стабілізації стану пацієнта.
Перевізник Юрій Мельник каже, що це нещасний випадок. Коли автобус переповнений, він не може зрушити з місця.
При закритті дверей там спрацьовують датчики, що автобус, що якщо пасажир не піднявся далі по салону, то двері не закриваються. Тобто він з місця навіть не рушив. Двері були відчинені, він не може їхати з відчиненими дверима.
Правоохоронці встановлюють обставини події.
За фактом слідчі поліції Львівщини розпочали досудове розслідування за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Усіх, хто володіє будь-якою інформацією, що допоможе встановити обставини автопригоди, просимо звернутися на спецлінію сто два.
Катерина Олійник, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.